Неділя, 17 грудня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Без зв'язку з величезними чергами за картками інших операторів, темними вулицями, неробочими світлофорами та мовчанням сирен. Усе це наслідки потужної кібератаки на Київстар. 12 грудня у компанії стався масштабний збій. Без зв'язку лишилися 20 мільйонів абонентів. СБУ відкрила кримінальне провадження. Одна із версій слідства – причетність спецслужб РФ. Чи є небезпека для персональних даних абонентів та як дніпряни пережили ці дні без інтернету та зв'язку? Наша Катерина Нічик відслідковувала ситуацію.
Муж мне пытался позвонить, и бесполезно. А он сразу пишет, что номер занят.
Київстар. Зв'язка немає з самого ранку. Ну, десь часов 10, мабуть.
12 грудня, ранок, Україну сколихнула новина. На компанію «Київстар» скоєно масштабну хакерську атаку. Без зв'язку та інтернету залишилися понад 20 мільйонів абонентів.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет.
Згодом у компанії пояснили, хакери пошкодили ядро мережі, яке відповідає за зв'язок трафіку між абонентами та сервісами. Задля безпеки абонентів вручну відімкнули «Київстар».
Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення з дотриманням усіх протоколів безпеки вимагає від нас часу.
Відтак без зв'язку та інтернету дніпряни разом з усією країною залишилися на декілька днів. Люди масово кинулися купувати сім-карти інших операторів. Подекуди у сервісних центрах утворилися великі черги. Люди зізнаються, таким масовим збоєм неабияк збентежені.
Я працюю віддалено з дому, вдома є Wi-Fi, тому, в принципі, не дуже мене ця проблема стосується. Але я думаю, що на всяк випадок краще перекупити картку іншого оператора, бо я майже 10 років з Київстаром і ніколи не думала, що буде потрібно переходити на lifecell чи на UMC. І я ще переживаю за доступ до банківських рахунків, чи не вплине ця проблема з доступом, чи з якимись проблемами з банківськими шахраями, чи щось таке.
Через збій у роботі мобільного оператора у Дніпрі, як і в багатьох містах країни, не працювала система оповіщення населення. Вона працюватиме з перебоями і надалі, аж поки не полагодять «Київстар», кажуть в ОВА. Водночас зазначають, без оповіщення люди не залишаться.
Ми отримуємо повідомлення від ПВО щодо повітряних тривог і також передаємо цю інформацію до районів та громад. Щоб відновити роботу цих систем оповіщення, вживаються такі заходи, як переключення на інші Оператори мобільного зв'язку, також підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління ДСНС області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці.
Dnipro також частково залишився без вуличного освітлення. У міській раді це пояснюють тим, що 80% ліхтарів підключені саме через Київстар. Вручну вмикали світло на магістралях, мостах та центральних вулицях, а от спальні райони були темними.
На випадок можливих блекаутів, да, наші всі оператори, вони відновили акумулятори на своїх базових станціях, поставлені резервні точки живлення і резервні генератори. Тобто, в принципі, кожна громада в нашій області, вони мають зв'язок.
Надвечір 13 жовтня Київстар почав оживати. Подекуди у містян з'являлися функції голосового зв'язку та домашнього інтернету.
Київстар у мене робочий, тому, звичайно, по роботі були незручності. На роботі люди через цей збій не могли отримати послуги, які я надаю. Вернулися до звичайного ритму.
А ось відновлення мобільного інтернету ще триває. У деяких користувачів він вже доступний, утім у більшості ще ні. У компанії це пояснюють тим, що все роблять поступово, аби ще більше не зашкодити інфраструктурі.
Відновлення мережі відбувається поступово і дуже обережно, тому що все ще можливі деякі складнощі. Одночасно працюємо над відновленням послуг СМС та передачі даних. Будемо робити все, щоб відновити ці послуги.
Із відновленням компанії допомагають фахівці СБУ. Разом з тим з'ясовують, що саме стало причиною масштабної хакерської атаки. Нині вже відомо, хакнути мережу змогли з допомогою акаунту одного зі співробітників. Утім, чи була це цілеспрямована зрада, чи все ж випадковість, з'ясує слідство.
СБУ надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля усіх інших державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі.
Питання, хто причетний до кібератаки на Київстар, без відповіді лишалося недовго. Відповідальність на себе взяло російське угрупування «Сонцепьок». Вони нібито знищили мережеву інфраструктуру компанії та заволоділи особистими даними клієнтів.
Вони написали про це у своєму телеграм-каналі, але тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ.
Тож вірити гучним заявам російських хакерів не варто, наголосили у Київстарі. Запевняють, персональні дані абонентів у безпеці.
У нас суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар.
Повністю відновити всі сервіси у компанії обіцяють до кінця тижня. Абонентам, у яких так і не з'явився зв'язок, нагадують, потрібно перезавантажити телефон, потім вручну знайти оператора та увімкнути і вимкнути авіарежим. Тоді «Київстар» має запрацювати. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Вщент знищені Росією два під'їзди багатоповерхівки на Перемозі, в яку 14 січня влучила ворожа ракета, демонтують. Роботи вже розпочались. Будівельники обіцяють впоратись до березня. Розібрати планують 72 квартири. Наразі там встановлюють огорожу, а пізніше привезуть кран. Що буде на місці найбільшого російського теракту та що замість руїн хочуть бачити постраждалі дніпряни? Анастасія Вільхова розкаже.
Квартири, в яких навіки завмерло життя. Там вибиті шибки, потрощені стіни та меблі, що звисають з верхніх поверхів. Так вже 11 місяців виглядає частина будинку на Перемозі, куди 14 січня влучила російська ракета Х-22. Знищені вщент два під'їзди, що постійно перед очима – це біль і постійне нагадування про страшні події, говорять постраждалі. Анастасія Худякова повернулася до рідної квартири ще у вересні. Розповідає, її семирічний син Євген опинився тоді в епіцентрі вибуху. Дивом залишився навіть неушкодженим.
Він не зрозумів, він задає питання: мама, а чому я був найближчий до всього цього і залишився живий? Я кажу, мабуть, в тебе ангел-охоронець поруч. Ну, ми просто хочемо, щоб це поскоріш прибрали взагалі-то, ну, цю частину, тому що вона все нагадує, звичайно. Коли ти тут живеш 35 років і в затишку тут всі твої сусіди, і вранці ти ще їх бачиш, а на наступний день взагалі не розумієш, що відбулося.
Після численних експертиз та висновків фахівців у міській раді вирішили – секції демонтують. Роботи вже розпочали нині, там будівельники встановлюють огорожу. Підрядники проєкту повідомили, руїни розбиратимуть до березня 24-го року. Конструкції багатоповерхівки в аварійному стані, тому кожну секцію прибиратимуть окремо. А це понад 1000 бетонних панелей. Кажуть, мають досвід таких робіт. У 2007-му розбирали дев'ятиповерхівку на Мандриківській 127, де вибухнув побутовий газ.
По цеглінці заходимо, знаходимо закладні деталі, кожну вичищаємо, кожну деталь потім башним краном зачіпляємо, спускаємо вниз.
Крок за кроком.
Демонтажу підлягають два під'їзди. Це 72 квартири. Мешканців будинку, які зараз живуть поряд з руїнами, а це 42 квартири, вже попередили.
Квартири, які знаходяться біля під'їздів, котрі будуть розбиратися, вони будуть відселені. Їм буде виділена компенсація на зйом житла.
Після завершення демонтажу тут проводитимуть роботи з реконструкції. Втім, поки невідомо, що саме буде на місці наймасовішого російського теракту у Дніпрі. Місцеві пропонують свої варіанти.
Может быть, маленькая, вот знаете, как вот на Западной ставят такие маленькие часовенки, может быть, вот что-то в таком духе. Но не хотелось бы никакого сквера, не хотелось бы никаких детских площадок. Мужчина, помню, в чате писал, что у него погиб сын, понимаете, и ему хотелось бы прийти сюда для того, чтобы поплакать, ну, вспомнить своего ребенка.
Єдиним місцем пам'яті про 46 загиблих і досі залишається зупинка навпроти будинку, яку на початку тижня спалили вандали. Тим часом на народний меморіал люди впродовж тижня продовжують нести іграшки та квіти. Як бачимо, їх тут вже більше, ніж було до пожежі. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Рятують найтяжчих поранених. Сьогодні розповідаємо про медиків стабілізаційного пункту, точки евакуації між передовою та шпиталем. Саме там воїнам зупиняють критичні кровотечі, нормалізують дихання та готують до подальшої евакуації. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із військовими лікарями 108-ї окремої бригади ТРО.
Це ми заходимо в нашу робочу кімнату, в нашу маніпуляційну, де ми безпосередньо працюємо кожен день.
Два ліжка, численні полички з медикаментами, багато фольги й пічка. Тепло тут життєво необхідне.
Кровотеча чи можуть бути опіки. В нього розвивається гіпотермія. Тобто само тіло дуже швидко втрачає тепло.
Так виглядає стабілізаційний пункт 108-ї окремої бригади ТРО. Це місце між передовою та шпиталем. Тут медики з нашої області рятують найтяжчих поранених.
ШВЛ, монітори пацієнтів, концентратори кисню.
Військовий лікар Арсеній показує, перш за все під'єднують поранених воїнів до моніторів, ретельно оглядають.
Доводиться одразу зрізати одежу, щоб побачити, які є поранення, які є пошкодження.
Також зупиняють критичні кровотечі, стабілізують дихання, знімають шокові стани. Медики кажуть, нині найбільше поранень від артилерії та дронів камікадзе.
Часто бувають пошкодження Такі поєднані, це може бути одномоментно і опіки, і перелами, і осколкові поранення. Кульових поранень їх дуже мало.
Тільки після стабілізації стану пораненого його можна евакуйовувати далі, до шпиталю. Медики показують, везуть бійців на швидких, які обладнані камерами нічного бачення.
Зараз вже темніє дуже рано, там після четвертої вже темрява. І для того, щоб під час евакуації не демаскувати машину і екіпаж світлом фар, використовуються такі камери.
Водії швидких – справжні професіонали своєї справи, але діляться витиснути з машини навіть 50 км на годину фронтовими дорогами непросто.
Дуже складно, тому що доріг практично немає. Їздимо, як кажуть, як на автодромі. По всій дорозі шукаємо поменші ями і по можливості, щоб уникнути різких коливань.
Саме у стабілізаційному пункті воїнам рятують кінцівки. Турнікети міняють на тиснучі пов'язки. Усім необхідним забезпечені.
Забезпечені сертифікованими турнікетами, оригінальними кетами, софтами, SMXT. У нас є достатня кількість оклюзійних наліпок, бандажів. Це були і благодійні фонди, і державні постачання.
Іван Кондратенко, наш земляк та досвідчений військовий лікар, каже, нині стикаються із особливо тяжкими пораненнями, адже ворог порушує міжнародні правила ведення війни.
Дуже великі калібри, заборонені боєприпаси у вигляді касетних використовуються і в тому числі боєприпаси з хімічною зброєю. Це вимагає від нас ще більшої фаховості.
Але попри тяжку працю, медики зізнаються, обожнюють свою роботу на передовій.
Тут цікаво, тут є можливість отримати досвід унікальний, якого в мене не буде можливості ніде більше ніколи взагалі отримати.
А найголовніша нагорода, кажуть, це врятовані життя. За декілька місяців роботи у цьому стабілізаційному пункті не втратили жодного бійця. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Їх зупиняють для перевірки документів, вважають небезпечними, підозрюють у зловживанні алкоголем та навіть б'ють у поліцейських відділках. Мова про скандали з українськими військовими, які все частіше вибухають у різних регіонах. Чому такі ганебні випадки трапляються в нашому суспільстві? Чи справді на другий рік війни у нас знизилась повага до захисників? Відповіді на ці складні питання шукала кореспондентка Тетяна Заєць.
Як для військового це образливо.
Таке відношення, воно обурює.
Військовий пенсіонер із позивним «Махно» коментує резонансні випадки, що сталися із бійцями ЗСУ протягом останнього часу.
Бачиш? Ти знімай, знімай, дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру.
На відео український боєць голосно доводить, що тверезий, і демонструє алкотестер. Водночас у поліцейських, які силою доставили захисника у відділок, запал миттєво згас, коли вони побачили камеру.
За проблемой? Лежи!
Інший зафільмований випадок: військового після тяжкого поранення звинуватили у порушенні комендантської години та жорстко побили просто у поліцейському відділку.
На превеликий жаль. Є люди, які на це реагують неадекватно.
У людей, непричетних до фронту, інше сприйняття військових. У тилу все частіше люди поводять так, ніби ніякої війни немає. Тому поява людей у формі часто викликає відчуття небезпеки, додає Олександр Махно.
Якщо стосовно мене, ну я трошки шкандибаю, шкутильгаю, тягну ногу. І в мене тремор, він помітний. Інколи менше, трошки більший. Ну, логоневроз, це заїкання так. І інколи, коли хочу щось сказати, напевно, це виглядає там, що я якийсь <laughs> трошки розумово відсталий.
Активний учасник Революції Гідності Олександр пройшов більшість гарячих точок фронту. Додає, після демобілізації і сам стикається із неповагою.
Купуючи щось в магазині, де продавці мене не знають особисто, кажуть, що чудово вчора було, похмілитися щось треба. Кажу, перепрошую, ні, все добре. <laughs> Ну, такі моменти. І в мене ж на лобі не написано, що я маю інвалідність, якісь вади зі здоров'ям.
Найгірше, що такі випадки трапляються в тилу, де бійці мають відчувати максимальну підтримку, говорить психолог Максим Реуцький. Серед причин – заздрість до високої зарплатні військових та негативні асоціації із представниками ТЦК.
Багато людей бояться військових, та бачать в них працівників ТЦК, там військкоматів, бояться бути мобілізованими, тому, власне, військовий викликає одразу проекцію власного страху, яка перетворюється на агресію до людей у формі. Тобто, фактично, людина свідомо чи несвідомо мститься військовим за власну душевну слабкість.
У 2023 році рівень поваги до військових знизився у половину порівняно із 2022. Про це свідчать всеукраїнські соціологічні опитування, додає Анна Колохіна. Частково це пов'язане із втомою від війни, відсутністю швидких результатів на фронті та із невизначеним майбутнім.
Дуже примітивна людська реакція завжди когось звинувачувати в тому, що в тебе щось не гаразд, не розбиратися. Ми не прагматики, це точно, ми думаємо серцем.
Але знову ж таки потрібно розуміти, що ті люди, які зараз на фронті, вони зробили трохи більше, ніж просто сплатили податки.
У центрі ветеранського розвитку, говорять, суспільство не розуміє викликів, з якими зіштовхнеться після війни. Коли додому повертатимуться ветерани. Соціалізація та адаптація бійців уже зараз мають стати пріоритетом.
По статистиці десь на 40% сімей після 2015 року хлопці поміняли все. Сім'ї, професії, фах кардинально. Якщо він був юристом, він став там якимось перевозчиком чи наоборот. Це той процес, який проходить військовий, переосмислення всього життя, коли життя там може змінитися в бойових діях за секунди. Да? Тому вони і міняються.
Із вересня у Дніпрі спільно із Мінветеранів та ОВА почали упроваджувати пілотний проєкт ресоціалізації ветеранів. Тут допомагають отримати професію, пройти перенавчання та надають психологічну підтримку. Втім, фахівці наголошують, саме суспільство має бути готовим знову прийняти своїх громадян.
Відрізнити людину в стані сп'яніння, в стані контузії, це буває важкенько для пересічних громадян. І бувають, на жаль, такі прикрі випадки, коли путають ці дві речі. І ми питаємося допомагати хлопцям, щоб вийти з цього стану, да, коли там є непорозуміння, коли є якісь острі кути, психологи їх питаються зглажувати.
Рідних та близьких теж слід готувати до повернення своїх чоловіків військових, але у держави на відповідні програми кошти поки відсутні, додає Сергій Звірко. Частково цю проблему вирішуватимуть у центрі. Поки ж сім'ї бійців гуртуються та займаються волонтерством, плетуть маскувальні сітки, консервують та шиють для військових. А на скандали навколо захисників намагаються не реагувати.
Ми іноді стикаємося з такими випадками, коли я людині кажу в очі, що я до тебе зараз ТЦК пришлю. Тому що люди це якийсь такий срез общества, да, скажімо так. Тому що є нормальні люди, є, вибачте, сикуни, які замість того, щоб піти і захищати свою країну, да, вони починають якийсь бур, якийсь негатив гнати на військових.
В Україні майже 5 мільйонів людей причетні до військової служби. Це суттєвий відсоток населення, на потреби яких варто зважати, говорять експерти. Тим часом сім'ям військових, додає Анна Мальєнко, важливіше, аби їхні рідні повернулися із війни живими. І зрештою питань вони розберуться після перемоги. Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Ім'я, що не можна називати, Інститут національної пам'яті наполягає на перейменуванні Павлограда. Городяни проти. Громада направила до Кабміну, Верховної Ради та президента листи із проханням залишити місту існуючу назву. У міськраді кажуть, провели офіційне опитування. 83% з тих, хто голосував, хочуть і далі жити у Павлограді. Проте київські науковці непохитні, у назві міста вбачають російський слід, а значить, її треба змінити.
Замість імперського козацьке, саме так аргументує Інститут національної пам'яті свою вимогу перейменувати Павлоград. Хочуть дати місту ім'я Матвіївськ, бо ж Павлом звали сина Катерини II. Саме вона підписала указ про створення Павлоградського повіту. А отже, є російський слід. Більшість місцевих проти зміни назви.
Ой, никак, бред, полный бред.
Ой, я б не хотіла цього. Мені подобається наша назва. Ну, можливо, є ж якісь історичні факти, які свідчать про це, але деякі вважають, що це на честь святого Павла, да, можна до цього також схилятися, тоді це не буде порушенням.
Для меня это не принципово. Я і Павлоград буду поважати як стара назва, так і нову назву. Нічого, я думаю, в этом нічого нема страшного.
І де це написано, що в честь кого там його назвали? Ніхто ж не знає.
І питання справедливе, кажуть історики, бо ж насправді ніде й не написано. Ба більше, на хвилі бурхливого обговорення місцеві краєзнавці почали дослідження в архівах та виявили Матвіївськ, назва теж непідходяща.
Краєзнавець Євген Молдованов, працюючи в архівних установах, розвінчав міф про те, що засновником нашого краю є Матвій Хижняк. Ссилаючись на архівні документи, він підтвердив, що у 1770-х роках до нас сюди приїжджає Петро Хижняківський.
Ім'я не те, каже Анастасія, та ще й чиновник імперський. Всі документи, які знайшли, відправили до Музею національної пам'яті.
Заснуванням нашого краю він не займався. Він уже по факту, якщо казати, можливо, він виконував імперську політику по заселенню краю.
Історикиня переконана, місто було названо на честь святого Павла.
Майже всі населені пункти Павлоградського району були названі в честь апостолів православної віри або взагалі в характері православної віри. Так, наприклад, Петропавлівка в честь святого Петра і Павла, село Дмитрівка в честь святого Дмитра.
Але столичні дослідники непохитні. Як не на честь козака, то треба назвати місто на честь святого Матвія. У відповідь на це міська рада Павлограда звернулась до вищих інстанцій.
Ми направили і на Кабінет міністрів листа з підтверджуючими документами, те, що ми вивчили, направили до Верховної Ради Тому що Верховна Рада буде приймати рішення, розглядати і приймати рішення з цього питання. Ну і в тому числі направили і до президента України Володимира Зеленського.
Міський голова каже, згідно з офіційним опитуванням, 83% тих, хто голосував, хочуть і далі жити у Павлограді. Тож розраховують, що посадовці звернуть увагу на бажання людей і дозволять лишити нинішню назву. Інна Теренець, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Камери, відеопульти, бетаками та малі операторські крани. Вся ця історія телебачення скромно поповнила нову виставку у Дніпровському музеї «Машини часу». Присвячена вона Всесвітньому дню дитячого телебачення, що відзначають 14 грудня. А саму колекцію допомагали зібрати працівники телебачення. Раритетне обладнання бачила наша кореспондентка Вікторія Вахрушина.
Назад у часі повертає колекція зібраного телеобладнання. На цих камерах знімали сюжети, тут монтували відео, а з цієї апаратної видавали новини в етер. Телевізійну кухню, якою вона була на початку 90-х, побачили сьогодні відвідувачі на відкритті виставки до Всесвітнього дня дитячого телебачення. Зараз складно уявити, як працювали тоді телевізійники, але ми спробували. Це малий операторський кран. Раніше його використовували для студійних зйомок, щоб отримати виразну картинку кіно чи телепередачі з висоти. Для оператора тут облаштоване спеціальне місце, а одна людина позаду керує загалом всім процесом зйомки. Камери ж, якими знімали кілька десятиліть тому новинні сюжети, різняться від сучасних не лише якістю зображення, але й розмірами. Про один з таких раритетних апаратів розповідає телевізійний режисер Валерій Коробський. Він віддав телебаченню 30 років. Каже, за цей час працював у різних умовах та з різною технікою. В руках у нього одна з найважчих камер, яку тоді тримали оператори. Це телевізійний журналістський комплекс. Тоді знімали на величезні касети Бетакам.
До того, як з'явились бетаками, знімали на кіноплівку. Процес виготовлення новин був дуже затягнутий в часі. А ця камера дозволяла на регіональних телеканалах виїздити і буквально за кілька годин ввечері там, або після обіду давати вже новину.
Ще одним цінним експонатом стала камера, яку чоловік подарував музею машини часу.
Це кінокамера Красногорськ 3, 16 мм. В неї дуже незвична історія. Мені її подарувала мама на ознаку того, що я почав працювати на телебаченні. Я колись мріяв знімати кіно в дитинстві, там мрії. Вони не стали реальністю. Вона не зняла, на жаль, ні жодного кадру. Вона так і пролежала в маслі, в кофрі всі ці роки.
А ось монтаж, на відміну від сьогодні, був дуже кропітким процесом. Про це розповідає за монтажним пультом Сергій Дробишев. У минулому він техдиректор одного з телеканалів Дніпра. Згадує, у 90-х був лінійний монтаж, тобто одночасно на дві касети. Час пройшов, а руки все пам'ятають.
Берется две кассеты,
Береться дві касети і лінійно записується на цей рекордер. Монтується все відео. Управляється з цього контролеру, відмітки ставляться на двох плеєрах. Відмітки ставляться на двох плеєрах, ставляться помітки входу на рекордері, запускається, і магнітофони самостійно автоматично монтують там, де ви ставите мітки.
Завдяки команді колишніх телевізійників і зібрали цю телеекспозицію.
Завдяки цим людям ми зараз бачимо новини середини 90-х років. І це вже історія. Завдяки цим людям ми бачимо ту рекламу, яка була тією рекламою, яку ми дивилися краще, ніж художні фільми, тому що реклама була якоюсь творчою та душевною.
На одну касету формату «Бетакам» в цій експозиції стало більше завдяки 11 каналу. На відкриття виставки вже завітали перші відвідувачі і поділилися своїми враженнями.
Сподобалось те, що духом того часу <laughs> віє, і якби ці експонати, хоча вони в віці, я бачу, але вони всі працюючі, і навіть хочеться, як в тому дитинстві, щось понатискати.
Побачити виставку можна протягом 2 місяців. Тих, хто бажає поринути в історію, чекають у музеї машини часу з четверга по неділю з 10 до 18. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.